Виконуємо номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Укажи дріб, що задовольняє подвійну нерівність. І наша подвійна нерівність х більше за мінус 2 п'ятих, але менше за мінус 1 п'яту. Як бачимо, всі наші дроби мають знаменник 50. Зведемо наші дроби мінус 2 п'ятих і мінус 1 п'ята до знаменника 50. Мінус 2 п'ятих дорівнює. Додатковий множник 50 ділимо на 5 буде 10. Маємо мінус 20 п'ятдесятих. Далі мінус 1 п'ята дорівнює. Додатковий множник 10, маємо мінус 10 п'ятдесятих. Отже, тепер можемо записати нашу подвійну нерівність уже з новим знаменником. Мінус 20 п'ятдесятих, х більше за мінус 20 п'ятдесятих, але х менше за мінус 10 п'ятдесятих. І тоді варіант правильної відповіді у нас 13 п'ятдесятих взагалі число додатнє. Мінус 9 п'ятдесятих – це число більше за мінус 10 п'ятдесятих, а ніяк його не менше. Мінус 21 п'ятдесята – це число менше за мінус 20 п'ятдесятих, а ніяк його за більше, а от мінус 13 п'ятдесятих якраз задовольняє нашу нерівність. Мінус 13 п'ятдесятих більше за мінус 20 п'ятдесятих, але менше за мінус 10 п'ятдесятих, бо із двох від'ємних чисел більшим буде те число, модуль якого менший. Записуємо відповідь. Мінус 13 п'ятдесятих і варіант відповіді Г. Номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 6» виконано.